Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Окупанти обстріляли машину цивільних у Селидовому. Відповідне відео публікували дронарі бригади Нацгвардії «Кара-даг». На кадрах видно, як після обстрілу українські військові підбігають до автівки, аби надати людям першу допомогу та евакуювати з-під ворожого вогню. Раніше наші захисники вже повідомляли, що в районі приватного сектору Селидового, що практично не постраждав від активних бойових дій, помічали з дрона тіла цивільних просто на вулицях, зокрема двох жінок. Це може свідчити, що загарбники розстріляли їх після того, як окупували цей район міста. За даним фактом, правоохоронці проводять слідчі та розшукові дії, аби встановити всі обставини події та ідентифікувати жертв окупантів, повідомили в Офісі Генерального прокурора України. Ворог окупував Левадне на Запоріжжі. Інформацію, яку раніше оприлюднили аналітики Deep State, сьогодні підтвердили у силах оборони Півдня та додали, просування росіян незначні, цитую, на глибину приблизно взводного опорного пункту. Наразі наші захисники намагаються відновити втрачені позиції та стабілізувати ситуацію на напрямку. Натомість українські розвідники повідомляють, окупанти намагаються перекроїти лінію бойового зіткнення так, щоб ближче підібратися до обласних центрів, таких як Запоріжжя та Херсон, аби завдавати ударів не лише по позиціях Зе Ес У, а й для терору мирного населення. Росіяни скинули вибухівку на цивільного у Херсоні. Це сталося у Дніпровському районі міста, написав очільник Херсона Роман Мрочко. Убитому був сімдесят один рік. Також очільник міста повідомив, що після сьомої ранку російські окупанти з дрона атакували Антонівку. Постраждала літня жінка, вона у лікарні. Напередодні в області росіяни вбили двох, ударивши артилерією по Станіславу. Ще восьмеро жителів області поранені. Очільник Херсонщини Олександр Прокудін повідомив, під вогнем вісімнадцять населених пунктів. Пошкоджені двадцять три приватні будинки, газопровід та автомобіль. А вночі сили протиповітряної оборони збили над Херсонщиною два шахеди. Україна буде змушена в Європі фактично воювати проти Північної Кореї, заявив Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Додав, вже днями солдати К Н Д Р, яких Росія взяла за спільників, можуть бути на полі бою проти України. Зупинити розгортання війни президент закликав партнерів новими сильними рішеннями.
Відсутність більш сильних рішень партнерів на підтримку України тільки спонукає Путіна вкладатись далі в терор. Світ може зупинити розгортання війни. Абстракцій та слів для цього замало. Конкретні кроки потрібні. Ми дали всі такі кроки в плані перемоги. Те, що не дозволить винуватцям війни стати ще більш агресивними. Ми очікуємо необхідного більшого тиску на Росію. Ми очікуємо більшої підтримки для України.
У травні президент України Володимир Зеленський підписав закон, згідно з яким деякі категорії ув'язнених можуть бути мобілізовані до національного війська. Лише за два тижні після цього заяви про бажання укласти контракти з Зе Ес У написали понад чотири тисячі ув'язнених із вісімдесяти шести колоній. Хто йде воювати із в'язниць та як їх тренують – у матеріалі військового телебачення.
Сьогодні на навчаннях Артем разом з іншими мобілізованими вчиться штурмувати окопи. Він сам із Павлограда, місто під постійними обстрілами, тому і пішов, каже, воювати, хоче захистити від ворога свою родину.
Моє місто постійно під обстрілом. Рішив піти воювати, щоб захищати рідне місто. У мене там родичі, сім'я.
Поруч із Артемом тренується Вадим. Він з Кривого Рогу, обоє чоловіків у військо пішли із місць позбавлення волі. У травні мобілізуватися дозволили засудженим, які сидять за нетяжкі злочини. Вадим отримав термін за крадіжку.
Було спочатку тяжко, як спочатку прийшов, потім вже почав все звикати і все воно, от як ви сьогодні бачили, все воно гарно виходить.
Чоловіки кажуть, безцільно сидіти в камері не хочуть, армія для них – усвідомлений вибір.
Такий закон, що можна вийти і піти воювати і захищати свою державу. Якось написався, думав, то все брехня, то все. Приїхав командир, все мені розповів, дав мені змогу виправити все, що в мене було в прошлому. Надо буде, і життя віддам за свою державу.
Страшно, війна, смерті. Ну а що робити? Нема смисла сидіти, нема взагалі. Рано чи пізно воно дойде до всіх.
Тренують засуджених, як і інших мобілізованих. Все максимально наближено до бойових дій.
Вход в окопи, зачистку траншеїв з використанням гранат, все максимально наближено до бойових умов.
Військовий за позивним «Дайвер», командир роти, каже, його одразу попередили, що працюватиме з засудженими.
Я їх зібрав, у них є розуміння до обов'язків і до своєї служби. І на даний час вже по дзвонку всі стоять, по клику всі в діті і готові воювати.
Служба для в'язнів в Україні добровільна. Мобілізуватися не можуть ті, що сидять за злочини проти основ національної безпеки, умисне вбивство, зґвалтування, тероризм. Не беруть до армії і корупціонерів. В ув'язнених, яких потенційно можуть мобілізувати, повинно залишатися не більше трьох років до закінчення терміну їхнього покарання. За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ. Ольга Читайло, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Міністр закордонних справ Андрій Сибіга продовжує турне країнами Африки. Сьогодні він прибув до Південно-Африканської Республіки. Там очільник ем зе ес проведе кілька переговорів із високопосадовцями. Основну увагу приділять просуванню української формули миру. Напередодні ж Андрій Сибіга відвідав Єгипет. У Каїрі зустрівся із колегою, міністром закордонних справ Бадром Абдель-Ати. Наголосив, Україна та Єгипет протягом багатьох років були надійними партнерами і запропонував дорожню карту розвитку двосторонніх відносин.
Український міністр наголосив, формула миру залишається єдиним реалістичним шляхом до завершення війни і запросив Єгипет взяти участь у другому глобальному саміті миру. Ще однією темою переговорів стала продовольча безпека та загрози, які Росія створює на африканському континенті. Український міністр наголосив, Москва експортує у регіон нестабільність і хаос, зокрема через діяльність вагнерівців, і закликав африканські і арабські держави протидіяти російським спробам розширити зону небезпеки.
That Russia
Росія почала повномасштабну агресію, спричинила глобальні кризи, продовольчу, енергетичну, похитнула світову безпеку.
started full-scale aggression, caused several crises, global crisis, food security crisis, energy, energy security crisis, security crisis.
Тож це війна не лише за Україну, йдеться про відновлення світового порядку на основі міжнародного права, принципів статуту О О Н.
Сьогодні День української мови і писемності. Варто відзначити, що українці стали більше спілкуватися рідною мовою. Соціологи певні, нехай темпи переходу з російської на українську не стрімкі, проте стабільні. Нині майже сімдесят відсотків наших громадян надають перевагу українській у побуті, і це чималий показник, бо на початку великого вторгнення таких людей було трохи більше половини. До того ж, українці почали менше толерувати зневагу над мовою. Факти зібрали історії тих, хто до початку війни не сподівався, що колись заговорить українською, а нині вільно розмовляє, розповідає Даниїл Самсонов.
Сути, всегда для тестирования наушников любимый свой трек, который вы вот слушали уже миллион раз.
З техноблогером Максимом факти познайомилися у двадцять другому, у переддень Великої війни. Як експерт він ділився порадами, як краще обрати навушники у нашій рубриці «Факти Тек».
То есть маленькие наушники нам нужны для портативности.
Тоді Максим віджартовувався, що краще йому не говорити українською, бо це буде надто незграбно.
Мені не дасть там схуднути на якусь кількість кілограм, якщо ну, сенсі можна от взяти дешеве.
Та інша справа зараз.
Отож зараз буде двадцять, це отак, отак, міфів чи мітів про велосипеди.
Так само швидко Максим говорить вже українською.
Одне прекрасне озеро за сто п'ятдесят то нема.
Війна стала головною мотивацією припинити розмовляти мовою терористів, хоча більшість глядачів його ютуб-каналу були з країн Ес ен Де.
Місце таке, ну, спочатку дорога добра, потім злиш. Тут, звісно, трошки інша історія. Ну, сподіваюся, заїзд.
Нині він веде уже кілька блогів, огляди автівок та велосипедів, про гастрономію та сімейні подорожі, і все це українською.
Як пішоходи повинні, що там зі знаками і все це. Підтвердить. Підтвердить? Стрьомно було.
Я от просто перейшов, да і все. І ми боялися, що нас просто перестануть дивитися. Напевно, сімдесят відсотків аудиторії відійшло. Це логічно, а потім вона почала підтягуватися. І зараз так сталося, що цифри, мабуть, навіть вже вищі, ніж до повномасштабки.
Забути про комплекси, нехай з помилками, але почати говорити, на власному прикладі радить Максим.
Це правильно, якщо ви переживаєте, у вас дорога річ, але це так собі історія, і зараз демонструю.
Та як навчитися говорити? Да просто постійно говорити, як на машині. Як навчитися їздити? В автошколу піти? Ні. Сідай от в той джип свій і їдь, катайся кожен день. Так само і з мовою. Кудись зателефонував українською, написав смс-ку українською. Хочеш там зніматися в відіках своїх, в інстаграмах, все українською. От звідти і піде все.
А от харків'янин пан Михайло наважився вчити українську вже на пенсії. Через війну переїхав до Івано-Франківська. Тут відвідує мовні курси, бо хоче опанувати державну мову.
Дуже складно мені вчити, тому що я її не вчив в школі. А так я читаю українську мову з задоволенням, розумію її. Якщо я Хочу це, то це головне.
Ці курси – частина програми з підтримки української мови. Для містян проводять зустрічі із письменниками, просвітницькі заходи. У місті почали роботу мовні інспектори. Зголосилося більше сорока людей. Це волонтери, які слідкуватимуть за дотриманням української у громадських місцях. Бо російської в Івано-Франківську справді побільшало.
Хоч дивно звучить в українській державі говорити про розвиток української мови, та, тому що це мало бути апріорі. Але ситуація є така, яка сьогодні потребує різних заходів, які спрямовані на підтримку української мови.
На третьому році Великої війни російськомовні українці продовжують переходити на державну мову. Приміром, на початку року частка тих, хто спілкується українською в побуті, складала шістдесят п'ять відсотків. Наприкінці літа уже шістдесят вісім відсотків. І цей показник постійно зростає, кажуть соціологи.
Тобто ми бачимо, що протягом двох років повномасштабного вторгнення ця цифра виразно збільшується. Да? Вона не буксує, вона не відкатується, вона приростає, можливо, не супер там великими темпами, але зріст є.
Водночас Україні поменшало скарг про недотримання державної у публічному просторі, зазначає мовний омбудсмен. Натомість побільшало штрафів.
І мовна чутливість до порушень мовних прав стала одним із наскрізних каменів активності переважної більшості громадян України, які не можуть терпіти приниження і порушення своїх мовних прав. І воно стосується, і здавалося би, таких простих речей, як сфера обслуговування, на жаль, ця сфера є однією з наймасовіших, зовнішні вивіски, оголошення, реклама.
Та як легко українці відмовляються від російської, можна простежити і на прикладі банківських сервісів. Приватбанк, який надає послуги понад вісімнадцятьом мільйонам клієнтів, прибрав російську мову зі своїх онлайн-платформ ще у дві тисячі двадцять першому.
Ми дивилися, чи є цей запит, чи є потреба. То це, в принципі, ілюзія. Люди спокійно говорять українською мовою, і у нас не було жодної скарги на те, що наші оператори не відповідають і не реагують російською мовою. Якщо людина зверталася російською, ми відповідали українською, людина рано чи пізно переходила на українську мову.
Щороку більше охочих написати диктант національної єдності, а відтак перевірити свою грамотність. Авторка цьогорічного тексту під назвою «Магія голосу» письменниця Оксана Забужко присвятила його українському радіо, якому невдовзі виповниться сто років. Читати диктант запросили поета та військовослужбовця Павла Вишебабу.
Спочатку був брехунець. З нього починався день.
Символічно, що диктант пишуть і цивільні в тилу, і військові на передовій. Цього разу навіть у російській Суджі на Курщині. Щороку до диктанту долучається наша діаспора з чотирьох континентів. Листи з текстом на перевірку надходять навіть з тимчасово окупованих територій України.
Коли ми отримуємо листи з окупованих територій, це теж дорогого варте. Ми розуміємо, що люди нас слухають і не просто слухають, вони пишуть і вони ризикують слухати українське радіо, написати і ще й відправити нам листа.
Даніл Самсонов, Ірина Тимчишин, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.